Доброго дня! До нас така посилочка прийшла велика. Чекав я її, чекав. Раніше було без розтаможки, прийшлось платити таможню. Хоча посилка коштує до ста п'ятдесяти євро. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що тут всередині. Так, ось зразу видно наш любимий таможений Росан. Йдемо далі. І тут нас зустрічає електрик скутер. Так. Зарядка. Вона цікава, яка. Під китайський буде провод чи ні. Чи вони кабель собі забрали. Колесико. Не під європейський. Євро. Вилка. Давайте доставати. Ну, ось так он прийшов. Ось що тільки зараз вставимо. Руля. Там в наборі є якісь зажими сюди, я так розумію. Так, ну тут ми скрутили. Давайте будемо відкривати. З мінусов. Ось, бачите, подряпинка раз. Тут щось потерте, трохи не поки їхав. Ну так вроді би більше нічого немає. Ось на рулю щось є, може витриться. Може цих от коробок. А так один в один до цих Xiaomi, Proof, як вони там оці всі. Оба, ну тут що? Фара ось така. Ближній далі. Ну що, полетіли. Як нам тут? Оце наш розталкуватися. Ага, світло. Робить. Ну, будемо на дворі пробувати. Так, що по колесам, давайте подивимося. Це вони просто гумові, без накачки. Задні, що тут ззаду? Ззаду якась фігня, а це на тормозить. Не знаю, що це, може хто знає. Ще інструкцію не читав.
Стоп. Дискові тормоза. І теж колесо звичайне, бачите? Без накачки. Тут рама желізна. Видно, що вона желізна, це пластик. Ця фігня. Тросик, ну, якось так. Педалька. Номер. Так там це написано. Все, всім гарного дня. До побачення.